Вітання всім мастерам. <clears throat> Плашка М16. 27 червня ми робимо різьбу М16. Змазуємо жиром. От жир, ціла банка жиру. Попередню банку з'їли щурі. От, їм смачного. Обороти 16 за хвилину. 16, вот. 16 оборотов в минуту. Станок старенький. Спішити нема куди. І буде у нас центр для задньої бабки по дереву. Продаю я їх вже четвертий рік. І той центр буде служити для станка по дереву. Підшипники будуть два штуки радіально опорні. Можна брати готову різьбу, але вона тонша, ця повна різьба М16. 16 обертів. Кінець червня, дощі йдуть. Ми нарізаємо різьбу. Для того, щоб воно руками не держати, ставлю трубкою на салазки. І от усилие, певно, є. От, усилие є. Назад вручную скручується, бо станок вже не має лівих обертів. І такі справи. От така нудна робота. Якщо дати 32 оберти, воно наріже, но декілька хвилин ви трошки швидше зноситься плашка. Так на 16 в сам раз. Стружка падає, все нормально. Ліві різьби нарізаю теж, продаю ліві різьби, продаю їх вже другий рік, нарізаю вручную. Станок в ліву сторону вже не крутиться. 1А625 СП станок. І на тому пока, бо різьба дорізає до кінця.